Отже, ми продовжуємо інформаційне денне мовлення і далі поговоримо про ціноутворення, зокрема на кавуни в Україні вони стабільно знижуються, ціни маю на увазі, вони суттєво нижчі проти минулорічних. Усе завдяки гарному врожаю та поширенню вирощування в нових, нетипових для цієї культури регіонах, включно із центральною та північною Україною. Нині купити кавуна можна за ціною від п'яти до чотирнадцяти гривень за кілограм, залежно від сорту. А от безкісточкові та жовті кавуни продають від сорока до сімдесяти гривень за кіло. Звісно, що Тетяна Гончарова могла б зі своїм гостем поспілкуватися і про кавуни, але знаю, що експертність Тетяни Гончарової в сенсі томатів, помідорів зашкалює, тому що вже зібрала почасти свій врожай. Таню, тобі слово, будь ласка, продовжуй тему.
Ну, ти ж хочеш, щоб ми про кавуни поговорили, то давай я тобі кидаю, ти лови. Віртуально привезу потім з ефіру. Тарас Баштанник, президент Української плодоовочевої асоціації, у нас в гостях. Ти вже сказав, які ціни на кавуни. А Тарас, я вас попрошу розповісти про географію кавунів. Якщо донедавна, до повномасштабного вторгнення, до окупації, Херсонщина давала у нас половину ринку, то що зараз відбувається?
Навіть більшу.
Ну, я тримати, звичайно, довго, навіть більше. Ну, давайте розкажіть, звідки кавуни на прилавках?
Звичайно. До, до повномасштабної, повномасштабного вторгнення Херсонщина, ну там і частина Миколаївщини давала, я думаю, що до дев'яноста відсотків валового збору кавуна, промислового принаймні.
Так, промислового.
А потім ця географія після повномасштабного вторгнення і тимчасової втрати цих регіонів суттєво диверсифікувалася. Це було пов'язано з, з такими факторами. Ну, перший – втрата цього регіону, другий – перший рік після втрати дуже високі ціни на кавун, в тому числі імпортний. Третє – досить <clears throat> низький порог входу в цю нішу для фермерів. Ну, це ж не черешневий сад закласти.
Як? Це трошки розгорніть, як це низький поріг входу?
Ну, тому що ви інвестуєте там умовно п'ять тисяч доларів на гектар і через півроку збираєте врожай. А черешневий...
А, тобто вигідна історія кавуни, да? Якщо б не було окупації.
Ну, вона вигідна, поки нема перевиробництва, тому що, якщо ви згадаєте, то при наявності Херсонщини кавун там з місця коштує дві гривні кілограм, тобто на, на порозі собівартості.
Ага. Так.
Е, а черешневий сад, умовний черешневий, абрикосовий сад чи лохина, це інвестиція в п'ять, сім, десять років. Тому, очевидно, всі побігли в кавуни і дині. Ну, в першу чергу кавуни. Це другий фактор. Фактор третій – зміна клімату. Сума активних температур тепер достатня не лише на півдні України, але й в центрі і навіть на півночі для вирощування кавунів. І фактор останній, четвертий – це те, що е, ну, світова там селекція і гібридизація кавунів не стоїть на місці і виводяться сорти і гібриди більш придатні для північних областей і не зациклені лише на півдні. От це все наклалося, і тому зараз і Волинь, і Сумська область, і Черкаська, і Одеська всі вирощують кавуни.
Ціна і смак кавунів у зв'язку з цим будуть мінятися, так?
Так.
Да, будуть. Е, ціна в кращу сторону, смак. Ну, це суб'єктивно, але відверто, мабуть, теж е, буде мінятися трошечки в гіршу. Чому? Чудес не буває, і цукристість кавуна, е, за, да, цукристість залежить від суми активних температур, в першу чергу.
Ця цукровість і махровість, напевне, втратиться, так?
І все-таки, як би не було, на півдні їх більше, ніж на півночі.
Зараз почався сезон лохини.
Да. Так.
Я вже показувала глядачам, як ягода зараз виглядає. У мене є знайомий військовослужбовець, у якого власна ферма.
Знаю.
Військовослужбовцям не заборонено вести підприємництво. І тільки у нього відпустка. Він зараз постійно пише. Це така красива історія. І військовослужбовець, і вирощує лохину.
Так, Ярослав.
Я купую тільки у нього і підвішую лохину для шпиталів військових. Історія про лохину. Ми найкращі, найбільші виробники в Європі. Щось ви очі опустили, але ж у нас багато площ.
Дуже маленькі. Дуже маленькі. Ні, ну просто в світовому контексті ми настільки дрібні, що навіть якби досить смішно говорити. Тому що Укра...
В світовому, а в європейському?
ну, в європейському, можливо, в топ п'ять війдемо, і то з натяжкою.
Угу.
Тобто є, ну, для порівняння я назву декілька цифр.
Давай.
Якщо в Україні висаджено наразі приблизно, бо статистики офіційної до кінця нема, приблизно вісім тисяч гектарів, то у Польщі це п'ятнадцять приблизно, у Іспанії це двадцять п'ять тисяч, в Німеччині десь вісімнадцять приблизно тисяч гектарів. А за Південну Америку чи Сполучені Штати Америки навіть не говорити не доводиться, там в десятки разів вони більші за нас.
Ви сказали, всі кинулися в кавуни.
Тому ні.
Ми, звичайно, говоримо про фермерів, але від їхньої діяльності напряму залежить і те, що на нашому столі. От зараз я подивилася, лохина переважним чином українська тут, на прилавках.
Так, да.
Але взимку я навіть не бачу маркування. Якщо купувати на ринку, звідки стільки лохини у нас? Дуже крупна ягода, вона продається і взимку. То була певна сезонність, от сезон саме зараз, розквіт, наїдайтеся лохиною. А вона стала таким якимось постійним продуктом. Її везуть, да, з цієї ж Іспанії, да, з цієї ж Німеччини.
Весь світ поділений по зонам. Із Іспанії везуть в період з квітня по червень, перед цим везуть лютий березень з Марокко, а всю зиму везуть з Південної Африки і з Південної Америки, тобто з Чилі і Перу. Чилі і Перу – це найбільші в світі експортери. Кожен з них експортує по двісті п'ятдесят — триста тисяч тонн лохини на сезон. Для порівняння Україна, я думаю, що десять не експортує. От порівняють триста тисяч і десять.
Я то думала, у нас такі вже потужні площі засаджуються, що це перспективна галузь. А з точки зору перспектив, перспективна галузь?
Так. Так, але лише експортно орієнтовано. Тобто, якщо ви плануєте інвестувати в лохину, де там один, два, три, чотири гектари, на жаль, це може бути дуже-дуже довго окупаема історія. Але якщо заточуватися саме на експорт, там місця багато. Тому що ми по сезону, який я щойно згадував, конкуруємо з Польщею, Німеччиною, ну, в цілому Західною Європою.
Іспанія.
З Іспанією не конкуруємо. І тут наша перевага – це собівартість.
і ручна праця.
Зрозуміло. Для нашого внутрішнього ринку споживання лохини, ви кажете, це така експортна галузь, на неї є попит. І для нашого внутрішнього ринку вигідно тим, хто вирощує лохину, продавати її нам, українцям.
Да. Так питань?
Невигідно, ви так кривитеся, господи, ні?
Ні. Ні, ну звичайно, не вигідно. Е, ну дивіться, давайте відверто. Е, український ринок обмежений умовним внутрішнім споживанням до семи тисяч тонн. І воно не росте, тому що купівельна спроможність не росте, населення, на жаль, зменшується по відомих причинах. Тому, якщо ми говоримо про внутрішній ринок, він має певну стелю, і вона полягає в умовних восьми тисячах тонн. Е, культура споживання теж росте, але не так, як виробництво.
Але не так активно, я зрозуміла.
Тому надлишки, відносно надлишки, потрібно експортувати. І на експорт ціна, очевидно, вища. Прямо сьогодні внутрішня ціна на ринку з поля оптова – це там вісімдесят сто двадцять гривень. Е, внутрішня. Експортна сто п'ятдесят сто вісімдесят, двісті. Ну, є різниця.
Ми з вами поговорили про кавуни, про лохину. Я ще орієнтувала вас, що я питатиму вас про томати. Як шанувальник томатів, всіх культур, всіх сортів.
Да.
Питання, коли ми втратили переробку чотири заводи в Новій Каховці.
Так.
По-перше, трошки розкажіть про цю історію, тому що, здається, в вашому інтерв'ю я чула, що навіть продукція лишалася цілою, її вивезли. Нагадайте цю історію, чи підтверджується вона. І тоді виникає питання, а що у нас буде з переробкою томатів? Спрогнозуйте і поясніть нам, зараз кетчуп, томатна паста, вона звідки у нас береться, якщо переробка в Новій Каховці лишилася?
Кетчупи внутрішнього виробництва, але все рівно не вимагають сировини, тобто томатної пасти. дев'яносто там, відсотків томатної пасти зараз це імпорт. Якраз після втрати, знову ж таки, півдня, бо всі основні переробні потужності були там. Да, дійсно, на одному заводі Вінагро було товарів, товарних залишків орієнтовно на тридцять два мільйони доларів. І всі їх вивезли, як там, як говорять, з оточення Шойгу на той момент. Ну, велика сума, і продали десь там в Росії.
Так.
Це ж якби це товар, це ж якби не якийсь там, не металолом, тому, мовно кажучи.
Це товар, звичайно, так.
От. Тому це велика проблема, величезна. Вона потребує вирішення, і вона вирішиться, на жаль, не швидко. Причини такі. Інвесторів охочих в світі чи всередині в Україні, які би проінвестували в завод, достатньо. Але є одна проблема. Жоден завод нічого не вартий без сировинної бази. Забезпечити на круглий рік переробки томатів чи там в сезон власної сировинної бази будь-який завод не в змозі. Йому треба, щоб навколо нього сформувався цілий кластер виробників, дрібних, середніх, великих, які би контрактувалися по умовним форвардним контрактам, а можливо і по ринку, і забезпечували його сировиною. Саме ж так була сформована вся виробнича база півдня України. От. Тому, ну, це проблема. Ой, да, правда.
Будьте здорові, да.
Да. Це проблема, яка, дякую, вона Знову ж таки комплексна. Щоб сформувався кластер виробників, потрібно, щоб був відповідний по ґрунтово, по, по ґрунтово-кліматичним умовам регіон.
Вставайте третю.
Такий, власне, є, я думаю, це південь Одещини, Рені, Ізмаїл. Там має бути забезпечена система краплинного зрошення. Зараз цього нема майже, але воно вирішується на рівні держави, наскільки я знаю. Ну, знаю. Е, е, да.
Ну, якісь процеси відбуваються, так, так, проговорили ми їх в ефірі.
Тобто, тобто, коротше кажучи, ніша вільна, і вона, її не так просто відновити, але вона з часом відновиться, тому що це, ну, це суттєвий великий товар. Це я ж ніяк не, не, там, не, вибачте, батат вирощувати. Це серйозні великі напрямки.
Е, чому ви так зневажливо кажете про батат? Тому що він не...
Ні, я про розмір об'єму ринку.
А, про об'єми ринку.
Я про це, да, абсолютно.
Я зрозуміла, я думала, ви не про наші звички. Ми сьогодні дещо чіпляли цю тему.
Ні, так. Да.
Все одно ж томати ми споживаємо більше, ніж батат, це однозначно.
Ну так, да.
Е, про лохину, про кавун, про томати сказали, про яблука давайте.
Ну да, да.
Теж ми трохи говорили про те, що цьогоріч у нас через те, що в Бразилії немає, не було врожаю апельсинів, наші яблуки у вигляді концентрату ідуть туди, і через це страждаємо ми, внутрішні споживачі.
Минулого року, да.
Чи ще якісь речі ви назвете?
Ну, да, да. Е, ну, на минулий рік це була основна причина, друга була це відносно нижчий врожай за попередні роки. Це наклалося, а потім це наклалося на хронічний дефіцит наших потужностей по зберіганню. Е, і, звичайно, що під кінець сезону, перед початком збору наступного, ціни досягли свого піку, бо вже вичерпались внутрішні запаси і експортні з інших країн теж, ну, якби вони ж підтискали. Тому нормальна, здорова ринкова історія, нічого такого. Тому що вже ми зараз бачимо, що на ранні літні сорти ціни падають, з поля зараз двадцять-тридцять п'ять гривень, з поля. Е, да.
Так.
Ну, тобто вже не сто двадцять. От, тому і протягом місяця-півтора ситуація виправиться, але вона, скоріш за все, протриває, ну, десь так глобально до січня-лютого, а далі почне знову зростання. Чому? Тому що врожай все рівно не ідеальний, краще, ніж попередній, але не ідеальний, і є у більшості виробників питання по якості, там через певні погодні умови. І ці питання по якості можуть змусити фермерів намагатися продати врожай там до Нового року і не закладати на дуже тривале зберігання. І, відповідно, це може бути питання.
Е, які зараз процеси негативні, давайте, ви так тверезо і спокійно кажете, ринкова конференція є ринкова конкуренція. Між тим, ми ж переживаємо за себе, ми хочемо бути конкурентоспроможними, не голодними. Тут питання, які негативні за останні кілька років, давайте від нашої повномасштабної процеси з'явилися? Дефіцит робочої сили, здорожчання логістичних е, ланцюжків, додавайте енергоресурси, що ще?
Енергоресурсів.
І от щоб це тенденція для всього світу була. І що все-таки позитивного відбувається в світі, коли йдеться про вирощування і продаж продуктів харчування?
Позитивне одне – тренд на те, що ціни на абсолютно всі продукти харчування Ростуть. І як ми...
Що тут позитивного, Тарасе? Ви чого?
Так це прекрасно для фермера.
А,
Ми ж про, ми ж про фермера говорили.
ми і про нас говоримо, ми ж не фермери.
Ні, ну, да, ну розумієте, просто коли е, кілограм е, яблука коштує дешевше, ніж чашка кави, ну, знаєте, а я, я ще хочу сказати, оста-, ну не останнє, а там, е, з приводу чашки кави, що McKinsey проводило дослідження, е, скільки от, е, вартість еспресо, по-моєму, еспресо це було, в аеропорту Франкфурта.
Це точно. До речі, це точно. От що з чим порівнювати?
Його розділили цю вартість умовних два євро повністю, хто скільки отримав. Той, хто місце здав в оренду, той, хто це робить, ну все, там абсолютно.
Так.
Так от, із двох доларів, двох євро виробник, е, е, постачальник кавових зерен отримав десять центів, із цих десяти центів дев'ять центів отримав переробник, який обсмажив зерна і продав, і один цент з двох євро отримав той, хто виростив це зерно. зерно. Якось так.
Ого.
Це до питання справедливості, тому...
Давайте тоді трошки повернемо нашу розмову в інше русло. Ми ж звикли, що яблук в Україні, ну як просто там трави і квітів на полях в серпні, не має нічого коштувати.
Да.
Я пам'ятаю період, коли мені було так шкода яблук в моєму саду, я їх збирала, щоб вони не гнили, але щоб ви розуміли, я назбирала тонну. І мені за це давали гроші.
Да.
Я їх збирала, щоб вони не погнили, але мій прибуток, моя виручка склала, знаєте скільки? Десь це було років сім-вісім тому, сто сімдесят п'ять гривень за тонну яблук. Я вішалася, але я врятувала ці яблука.
Небагато.
А зараз ми говоримо про те, що кілограм вже коштує дев'яносто гривень.
Да.
І ви кажете, далі тенденція буде до зростання, так?
Ну, дивіться, глобально, тобто очевидно, що сто двадцять гривень кілограм яблук – це те, що скоро виправиться і так не буде. Ну і п'ять гривень вони вже ніколи не будуть.
Я зрозуміла. Так.
Вони повинні коштувати двадцять, двадцять п'ять, ну принаймні, щоб це було економічно вигідно для тих, хто вирощує. А ті яблуки, про які згадали ви, це яблука, яке ж пішло на концентрат. Ось чому Україна одна з провідних країн у світі по виробництву концентрату.
Так.
У нас дуже багато старих садів, радянських, колгоспних в населенні, і це забезпечує сировиною з дуже класною кислотністю. І Україна виробник і постачальник дуже класного концентрату, дуже класного по якості, на весь світ.
Е, від цього концентрату ми отримуємо, від експорту цього концентрату, ми отримуємо гідні прибутки. Чи цю галузь, от вона розвивається достатньо, до неї не треба вносити якісь зміни, всі там всім задоволені? Скажіть, будь ласка.
Ну, це, звичайно, приносить гідні прибутки, але єдиний нюанс, що, по-моєму, якщо взяти топ чотири виробника яблучного концентрату в Україні, три з них мають німецькі і австрійські коріння, тобто засновників, і тільки один український. А з іншого боку, це величезні підприємства, які створюють тисячі робочих місць, платять повністю всі податки, я їх там не називаю, не рекламую, я констатую.
Я зрозуміла, так.
І забезпечують в тому числі можливість будь-кому мешканцю села піти назбирати яблук і здати. Бо якби такого заводу не було, то ото вони б і гнили. Бо нас, ну, це якщо вже реально говорити, як є.
Це... Я зрозуміла. Якщо говорити в цілому про споживання, буквально одна хвилинка, споживання овочів. От ми поговорили з вами про фрукти, ягоду.
Угу.
Овочі. В попередній годині ми сказали, що у нас довгий час не було такої звички, українці не сильно то овочі і споживали. Зараз це міняється історія, і чи можемо ми експортувати овочі, чи ні? Це історія виключно для нашого внутрішнього ринку.
Для нашого. Е, овочі – це позиція внутрішня. Ну, очевидно, є певні нішеві напрямки або такі екзотичні, які там, ну, теоретично можна експортувати. Але ж якщо ми говоримо про овочі, які ми звикли споживати, борщовий набір весь, да, там, все, це внутрішній ринок, тому що інші країни або не мають культури споживання якихось таких ось речей, або забезпечують себе самі, ще інколи й нам сюди підвозять, типу Польщі, наприклад, коли в нас дефіцит. Тому це в овочі, це внутрішня історія. Все-таки.
Тарас Баштанник сьогодні таких багато важливих і цікавих речей розповів, президент Української плодоовочевої асоціації.